Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Новинка 25-го року. Ще ніде його не було. Тільки-тільки з'явився Скіф або Файтер Т254. Якщо це Скіф, то і чи Файтер, він ще може прикладатися цифрами XL. Ось. Максимально нафарширована техніка. І дуже цікаво в ньому розібратися, бо трактор, міні-трактор добротний. Давайте розбиратись. Візуально. Виглядає круто, питань нема. У нас тут лінзи, LED-оптика, є щиток передній для номера, є передній фаркоп, є передні противаги. Крила в нас йдуть на міні-тракторі пластикові. Тобто реально подумали про надійність, щоб це було практично. Воно довше буде служити, не ржавіть, не гнить, нічого. Це дуже круто. Далі. Підножка, гляньте, яка класна. Подвійна, прям зручно в нього буде заходити. Гума в нього 11,2 на 24, задня 7,5 на 16, ой, передня 7,5 на 16, задня 11,2 на 24. Є задні противаги. О, ось салончик який нарядний, ну капець. Освітлення для заднього руху. В нас іде також так LED-панелька така, який здоровий кейс для інструментів, але заблокований, бачите як. Треба буде вирівняти, щоб відкрити його. Реально великий, такого ще не ставили. Потім задній номер з підсвіткою, штатний зіп-пакет. З цього боку в нас також йде подвійна підножка. Бак пластиковий, класний такий. На 50 літрів він у нас, розумієте? Все дуже серйозно. Скіф Т254, бачите, 25 рік. Все. І давайте глянемо на движок. Дизельний КМ385ВТ власною персоною тут у нас. Трьохциліндровий, циліндри розташовані вертикально, рядний двигун. Ось у нас всі запобіжники, ще й підписані. Гляньте, тут у нас в якомусь кошечці ще якась окрема штука, цікаве рішення. Думали про надійність. Потім по компоновці, комплектуванню все абсолютно стандартно. Також бачите коліно на вихлопну систему з захистами від опіків. Ось охолоджуюча рідина у нас має бути тут 100% залита. Так, залита. Закриваємо. Ух ти ж, пружинка, яка тут потужна.
Ось є. Далі, ну, обратка, звичайно, тут стоїть. Потім, гляньте, який потужний акумулятор ED120. Тільки-тільки, яке все новеньке, гарне і доволі точно зібрано і зварено, адекватно, гляньте. Дуже акуратно все виглядає. Ох, які у нас упори потужні. Оба. Є. Є. З цього боку. Ну і, до речі, вони прикручені нормально, тобто воно зразу попадає на своє місце, не треба вигинати його, щоб поставити. Звичайно, тут йде передній ведучий міст, гляньте, якої товщини, який він потужний. Також рульові тяги з захистами. Дуже солідно. Так, у нас бак внизу, треба прокачати паливо обов'язково. З цього ж боку у нас і знаходяться всі елементи обслуговування, тобто фільтра, щуп. Ще навіть треба качати. О, пішло. Паливо є. Далі подивимось на навісний механізм, який у нас тут. Гляньте. Два гідравлічних циліндри, два комплекти гідровиходів, місце для розетки під причіп з металу, ну це четверка чи тройка. Дивіться, яке добротне все. Потім, ну, самі виноси в нас тут ідуть без зварних швів, це суцільний метал, знизу підварений шинкою для більшого посилення. Витримує така вся конструкція і може піднімати кілограм 500-600 з двома гідравлічними циліндрами, слухайте. Ну а цю штуку зігнути, це треба, я не знаю, автомобіль піднімати. Ось. Класні катафоти, ледовське світло. Питань нема. Потім товщина заднього моста, гляньте, яка здоровенна. Який у нас тут гідророзподільник ось зроблений. Як він встановлений, тобто ось зразу управління йде гідравлікою. Зразу прямо в нього, без додаткових якихось переносів. Ну, круто, погнали швиденько в салон. Будемо дивитися. Так, ручка зручно, підножка зручно. Крісло в нас капітанське з такими підлокітниками. У нас він іде без реверсу, просто 4 плюс 1 на 2. Коробка повишені понижені. Тут же ж блокування заднього диференціалу, бачите, отакий рычаг у нас тут. Управління гідравлікою, три рычага. З цього боку у нас вімкнення повного приводу і вал відбору потужності з обертами 540 і 1000 обертів. І ось це. Це в нас, да, це в нас іде ручне гальмо, яке реально працює, гляньте. Налаштовувати не треба. Встановили, все, поїхали. Класно, у нас гумовий коврик. Ось такий цікавий дуже акселератор нового типу. Теж конструкція. Перше бачу таку. Навісні педалі тут у нас ідуть.
Зчеплення в нас однодискове. Так, далі. А далі в нас теж не менш цікаво. Тут у нас аварійка знаходиться, ближній, дальній, повороти і ще додаткове освітлення ввімкнення. Це, мабуть, на задній ліхтар. Іде в нас рычажок. Далі сигнал, по ідеї, має бути в капоті. Руль тоненький, зручний. Такий маленький ручний газ. Задні виноси на зеркала заднього виду. Ось такі. Добротні так само. Бачите, який механізм тут перехідний, до речі. Теж зробили. КПП. І що це я хотів? А, вімкнути масу. Так, не вмикали ми її ще. Ось такий вмикач. І давайте з цього боку спробую зайти в нього. Ну, теж доволі адекватно. Прям можна залетіти. Так, запускаємо. А, до речі, по приборку. Давайте ще. Рівень палива, мотогодини, тахометр вже є. Так, у нас вимкнена якась підсвітка, так. І температура двигуна. Всі інші датчики, там можна побачити, що вони можуть загорятися в окремих місцях, лампочки ще додаткові. Ось так, запускаємо. Да, треба, бачите, прокачувати, бо бак внизу. А ну, давайте ще раз ми його докачаємо, щоб прям точно. А ну, давай. Оператор зможе зробити. Так, а ну. Давай, ми в тебе віримо. О, пішов. Нейтрально. Виворот вліво, виворот вправо. Як все просто і легко робиться. Боже мій. Оце техніка. У нас ще й понижені вімкнені. Це перша понижена. Давайте друга понижена. Третя понижена. І четверта.
Так, все увімкнули. Задня. Так, ще раз. Це в нас вже повишені. Воно і відчувається. Перша. Повишена. О, бачу, полетить зараз. Ну, дивіться, як управляється класно. Ну, суцільне задоволення, реально. Ну, отак ми близесенько. Оп-оп-оп-оп. Під'їжджаємо. Ну, люкс просто. Глушиться замка запалювання зразу. Отак на передачку його, да, все. Готов. Техніка топ, я вважаю. Вартість. Він тільки приїхав, ще не склали на нього вартість. Не сказали, що до чого, я не глянув. Ще немає. І уточнюйте менеджера, він буде знати перший. А вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.